Вітаю на уроці математики. Тема уроку – склад числа дев'ять. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Форма шість, пальчиків шість, цифра шість. Форма сім, пальчиків сім, цифра сім. Форма вісім, пальчиків вісім, цифра вісім. Форма дев'ять, пальчиків дев'ять, цифра дев'ять. Назви найменше число в числовому рядку. один, а найбільше число дев'ять. Порядкова лічба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Полічимо у зворотному порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Сусіди числа сім. Попереднє шість, а наступне вісім.
Сусіди числа п'ять. Попереднє чотири, а наступне шість. Сусіди числа шість. Попереднє п'ять, а наступне сім. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа вісім. Попереднє сім, а наступне дев'ять. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Горобчики приготували для тебе приклади. Обчисли усно. Пригадай, коли ми від числа віднімаємо одиницю, ми отримуємо попереднє число. один мінус один буде, перевіримо, нуль. два мінус один буде один. три мінус один буде два. чотири мінус один буде три. п'ять мінус один буде чотири. шість мінус один буде п'ять. сім мінус один буде шість. вісім мінус один буде сім. дев'ять мінус один буде вісім. А зараз ми з тобою розглянемо склад числа дев'ять. Склад числа дев'ять – це предмети, яких є дев'ять. На екрані ти бачиш яблучка. Порахуй, скільки яблучок.
Дев'ять яблучок. Будемо з тобою пригощати білочку та їжачка яблучками. Дамо білочці одне червоне яблучко, а їжачку вісім зелених яблучок. Дев'ять – це один і вісім. На екрані дев'ять яблучок. Дамо білочці два червоних яблучка, а їжачку сім зелених яблучок. Дев'ять – це два і сім. На екрані дев'ять яблучок. Дамо білочці три червоних яблучка, а їжачку шість зелених яблучок. Дев'ять – це три і шість. Дев'ять яблучок на екрані. Дамо білочці чотири червоних яблучка, а їжачку п'ять зелених яблучок. Дев'ять – це чотири і п'ять. Підготуйся до роботи в зошиті. Підготуй зошит, лінійку, олівчик, кольорові олівчики або палочки для рахунку. Підготуємо пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті під час письма ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри дев'ять. Якщо тобі потрібен час, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Виклади на столі дев'ять олівчиків або паличок. дев'ять паличок на столі. Відклади вліво одну паличку. Скільки паличок зліва? Одна. Позначимо цифрою один. А скільки паличок справа? Вісім. Позначимо цифрою вісім. Дев'ять – це один і вісім. Запиши, будь ласка, в зошит дев'ять дорівнює один плюс вісім. Разом дев'ять. Поклади дев'ять паличок. Відсунь вліво дві палички. Скільки паличок ліворуч? Дві. Позначимо цифрою два. Скільки паличок праворуч? Сім. Позначимо цифрою сім. Дев'ять – це два і сім. Запиши в зошит. Дев'ять дорівнює два плюс сім. Поклади дев'ять паличок. Відсунь вправо три палички. Скільки паличок праворуч? Три. Позначимо цифрою три. Скільки паличок ліворуч?
шість. Позначимо цифрою шість. дев'ять – це три і шість. Запиши в зошит. дев'ять дорівнює три плюс шість. Поклади дев'ять паличок. Відсунь вліво чотири палички. Скільки паличок ліворуч? чотири. Позначимо цифрою чотири. А скільки праворуч? п'ять. Позначимо цифрою п'ять. дев'ять – це чотири і п'ять. Запиши в зошит. дев'ять дорівнює чотири плюс п'ять. Для роботи тобі знадобиться лінійка та олівчик. Накресли відрізки довжиною дев'ять та сім сантиметрів. Давай разом з тобою накреслимо відрізок дев'ять сантиметрів. Постав точку, приклади лінійку. На лінійці знайди позначку з цифрою дев'ять. Постав точку. А тепер з'єднай дві точки. Ми з тобою накреслили відрізок довжиною дев'ять сантиметрів. І щоб це не забути, зверху ми з тобою напишемо дев'ять ес ем. Вниз відступи дві клітиночки, постав точку. Приклади лінієчку, накреслимо відрізок довжиною сім сантиметрів. Знаходимо на лінійці позначку з цифрою сім. І ставимо точку. З'єднуємо точки. Підпишемо, що довжина нашого відрізка сім ес ем, сім сантиметрів. А тепер роздивись уважно і давай порівняємо числа. дев'ять запиши в зошит. Пропусти одну клітиночку порожню і напиши цифру сім. Дивлячись на відрізки, який знак ми поставимо між числами?
Дев'ять більше за сім. Ми бачимо з тобою, що відрізок довжиною дев'ять сантиметрів довший, ніж відрізок сім сантиметрів. Що ти бачиш на екрані? Пірамідки та м'ячики. А кого ти бачиш на екрані? Каченя та курча. Ти бачиш, коченя і курча тримають картки. Каченя яку цифру написало на картці? Три, а курча п'ять. Скажи, будь ласка, що полічив кожен із птахів? Які предмети полічило коченя? Пірамідки, а курча м'ячики. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!